Це фотографія зроблена, коли ми останній раз з ним бачилися, шістнадцятого червня. Я дивлюся, і ніби він зі мною поряд.
Світлана Дорохова показує фото зі своїм сином Олександром. Жінка згадує, того дня ледве вмовила його зробити спільну світлину.
Ми вийшли на вулицю, він збирався уїжджати до машини, що обняв мене. Я кажу, Саш, підожди, давай сфотографуємось. У нас з тобою нема фотографій, мам. Ну ти ж знаєш, що я не люблю фотографуватись. Кажу, ні, ти не поїдеш, поки ми не сфотографуємось. О, і командир каже, Саша, мамі в такому не відмовляють. І він нас сфотографував.
Світлана розповідає, Олександр долучився до лав зе ес у у дві тисячі двадцять третьому році.
Це саме найперше.
До цього його довго не брали в армію через проблеми зі здоров'ям.
У нього замість коліна стояв імплант, його до військкомату не брали. Але в нас в селі були військові, і він їм допомагав. Де машину відремонтувати, ну, де що міг. Ну, і в двадцять третьому році вже син не витерпів. Ми разом з ним поїхали в Васильівський військкомат, він сам зайшов і вийшов. Мам, я отримав повістку, я йду служити.
Олександр був сапером у сто п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді. Воював переважно на Донецькому напрямку, а вже у серпні дві тисячі двадцять четвертого року зник безвісти на Покровському, розповідає Світлана.
дев'ятнадцятого серпня я з ним по телефону останній раз спілкувалась. Він сказав, мам, мене, може, дня чотири-п'ять не будь, щоб ти не хвилювалася. Мамуля, я тебе люблю. І це були його останні слова, які він мені сказав. Коли син приїжджав в червні місяці, він сказав, мам, коли зі мною щось трапиться, знайди таку-то й таку-то. Я його знайшла в січні місяці. А він сказав мені, Сані нема, Саня двохсотий.
Жінка каже, тіло її сина повернули в Україну лише за рік та два місяці після зникнення. І попри збіг по Д Н К-тесту, Світлана наполягала на опізнанні.
Я його впізнала по його наколці на руці. Потім відкрили його коліно, я попросила, відкрили ту сторону. У нього ж коліно, замість коліна імплант, і воно так трималося. Лице його опізнати не було можливості.
Поховали Олександра шістнадцятого жовтня на Осипенківському кладовищі. Світлана каже, триматись після втрати сина їй допомагають матері інших загиблих захисників.
Я їжджу на хвилину мовчання і на акцію на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, щоб весь світ почув про біль всіх українців.
Не тільки про полонених, безвісті зниклих, а про те, що гинуть у нас діти, маленькі діти.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.